Друзі, усім привіт! Я рад вас вітати на своєму каналі. З вами знову адвокат Антон Болтик. Сьогодні будемо говорити про дуже важливий закон. Так, саме закон, він вже прийнятий. Був прийнятий 21 березня 2024 року. Дуже цікаві аспекти стосовно відсутність терміну обмежено придатний, більше взагалі такого не буде. Повторна ВЛК протягом 9 місяців. Сьогодні про це поговоримо і ще про багато цікавих моментів, які в свою чергу повинні були бути в законопроекті 10449, а з'явилися в цьому законі. Якщо ти ще, друже, не підписаний на мій канал, обов'язково роби підписку і не забувайте підписатися на мій телеграм-канал. Терміну обмежено придатний, друзі, більше не буде. Повторна військово-лікарська комісія протягом 9 місяців для усіх громадян України, які були визнані обмежено придатними до військової служби до набрання чинності закону 10313. Верховна Рада скасувала поняття обмежено придатний до служби в Збройних силах України. Люди, що підпадали під дану категорію, повинні будуть пройти переогляд. Не є таємницею, що скандальним законопроектом 10449 в тому числі пропонується взагалі прибрати з законодавства такий термін, як обмежена придатність до військової служби у воєнний час. Це матиме наслідком те, що за результатами проходження ВЛК громадянин України не зможе бути визнаний обмежено придатним. Відповідно, зникає така взагалі підстава для звільнення з військової служби як обмежена придатність. Саме у зв'язку з цим в даному законопроекті і є положення щодо повторного проходження протягом 9 місяців медичного обстеження з метою визначення придатності до військової служби. Проте депутати вирішили не чекати прийняття нового закону про мобілізацію та досить оперативно і, в принципі, непомітно для суспільства прийняти інший законопроект, вже закон 10313. Це проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист за реєстраційним номером 10313 від 04.12.2023 року. 296 голосів народних депутатів вистачило, щоб 21 березня 2024 року ухвалили у другому читанні даний законопроект. Остаточний текст ухваленого законопроекту буде відомий вже після його підписання спікером Верховної Ради, і хоча в першому читанні пропонувалось набуття чинності на наступний день після опублікування, проте відповідно до остаточної версії, запропонованої головним комітетом, закон набере чинності через один місяць з дня наступного за днем його опублікування.
Публікація його має відбутися з дня на день. Дуже цікаво, що першочергово, коли цей законопроект тільки був поданий в грудні минулого року, він взагалі передбачав положення щодо удосконалення механізмів забезпечення деяких прав військовослужбовців, зокрема на інформацію, медичне забезпечення, відпустки, а також щодо інших питань, які пов'язані із соціальним забезпеченням військовослужбовців та поліцейських. І вже через декілька місяців ми бачимо, що на друге читання виносить принципово новий законопроект, який в тому числі містить норми щодо виключення обмеженої придатності та повторне проходження військово-лікарської комісії. Такі поправки належать голові комітету Олександру Завітневичу, Федору Веніславському та іншим народним депутатам. Друзі, навіть якщо подивитися в порівняльні таблиці даного закону, спочатку було приблизно 30 аркушів відповідного закону, а після вже доопрацювань ми бачимо 137 аркушів з правками до даного закону. Тобто багато чого взагалі в даному законі з'явилось нового. Що ж даний закон містить в собі? Загалом документ спрямований на посилення соцзахисту військовослужбовців і забезпечення їхніх прав. Ним передбачено норми щодо надання військовослужбовцям одноразової відпустки при народженні дитини відповідно до Закону України про відпустки і збереженням грошового забезпечення в повному розмірі. Також норми щодо недопущення порушень, пов'язаних з дискримінацією за ознакою статі чи сексуальними домаганнями, а також інші. Будуть внесені і зміни до Закону України про військовий обов'язок і військову службу, саме стаття 14, якій встановлюється, що за результатами медичного огляду громадянина України із урахуванням рівня його освітньої підготовки, особистих якостей, роду діяльності та спеціальності комісія з питань приписки може прийняти одне з таких рішень. Непридатний або придатний. Виключається таке поняття, як обмежено придатний у воєнний час. Друзі, я, до речі, звертаю вашу увагу, кому потрібна корисна література, не забувайте, що в описі під цим відео є посилання на наш шоп, де ви можете придбати для себе потрібну літературу. А якщо вам потрібен юридичний захист від незаконних дій працівників поліції, а також представників ТЦК, ви завжди маєте можливість долучитися до нашої спільноти. Всі деталі в описі під цим відео. Ну і ще один дуже важливий цікавий момент, що в прикінцевих та перехідних положеннях даного закону установлено громадяни України, які були визнані обмежено придатними до військової служби до набрання чинності цим законом, протягом 9 місяців з дня набрання чинності цим законом підлягають повторному медичному огляду з метою визначення придатності до військової служби. Також, друзі, звертаю вашу увагу, цікавий момент, що в даному законі Саме ця норма, вона запакована в прикінцеві та перехідні положення. Я вперше таке бачу, тому що не зрозуміло, чому в прикінцевих і перехідних положеннях ця норма. І, по-друге, раніше її не було, а зараз вона з'явилася і за неї вже проголосували. Далі давайте розбиратися, що вона нам говорить. Говорить про те, що громадяни України, які були визнані обмежено придатними до військової служби до набрання чинності цим законом. Однак з якого періоду? З якого періоду часу? Тут немає визначення, що з початку повномасштабного вторгнення, тут за всіх. Тобто йде мова за всіх громадян, які були визнані обмежено придатними саме до набрання чинності цим законом. Тобто це буде стосуватися великої дійсно кількості людей. Чому так? Також не зрозуміло. Також звертаю увагу, що у відповідній нормі закріплено, що підлягають повторному медичному огляду. Не зазначено, що обов'язково потрібно проходити відповідний медичний огляд, що підлягають. Тепер виникає питання, а якщо протягом 9 місяців з дня набрання чинності цим законом громадяни не будуть проходити відповідний огляд, що тоді у цьому випадку? Чи є взагалі якась відповідальність стосовно цієї норми? Ні, її немає. Виникає ще один момент. А як стосовно зворотньої дії в часі даних моментів? Також велике питання. І всі ці питання, друзі, на жаль, без відповідей. Законопроект 10313 ще має підписати президент. Набрання чинності законом відбудеться через місяць після його офіційного опублікування. Відповідно, має бути ще й змінений наказ Міноборони 402 про затвердження положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, яким керується військова лікарська комісія. Я хотів би, в свою чергу, нагадати, що метою даного закону було удосконалення механізмів забезпечення деяких прав військовослужбовців, зокрема на інформацію, медичне забезпечення, відпустки, а також прав поліцейських на одноразову грошову допомогу у разі загибелі, смерті, визначення втрат працездатності. Проект закону передбачає правове регулювання і інших питань, пов'язаних з реалізацією прав військовослужбовців та військових посадових осіб під час проходження військової служби. Однак ми бачимо деякі цікаві моменти, які були запаковані в даний закон. В свою чергу, ці моменти, про які ми сьогодні, друзі, говорили, вони повинні були в законопроекті 10449. Однак ось, бачимо, вони вже прийняті. Що ви думаєте з цього приводу, друзі? Пишіть свої коментарі в описі під цим відео. А також я звертаюсь до усіх. Хотів би подякувати за вашу підтримку і за ваші донати. Друзі, зараз в мене триває відкритий збір для 57-ї бригади Збройних сил України, для хлопців із аеророзвідки. Тому долучайтеся, в описі під цим відео буде посилання на банку. Кожен донат, він дуже важливий. Бережіть себе і усім вам мирного неба.
Хочу звернутися до вас з проханням, щоб ви допомогли у зборі коштів на автомобіль, який дуже потрібен нам, підрозділу аеророзвідки 57-ї бригади. Дуже-дуже вас благаю. По 5, по 10, по 50, по 100 гривень. Хто скільки може. Будь ласка, скидуйте на банку, вона буде в описі. Дуже будемо вдячні вам. Разом ми наближаємо цю перемогу.